Вітаю всіх на подкасті «Англійський Експрес». Біля мікрофону Герман Гошкадор та Ксенія Шокало. Це вже наш дванадцятий урок. Lesson number twelve. Ксенія, привіт.
Привіт! Германе, а знаєш, якого питання бояться найбільше? Усі, і студенти, і просто дорослі.
Якого?
Розкажи мені, будь ласка, про себе. Притому абсолютно неважливо, чи це співбесіда, чи це побачення, чи просто зустріч друзів. Люди зразу губляться, і справа зовсім не в англійській. Ось, наприклад, ти, що б ти розповідав про себе, коли б задавала таке питання?
Напевно, ну так як і всі, про хобі, про роботу.
Так, дійсно, тому що, ну, що ще про себе розповідати? І хоча деяких людей лякає і питання про хобі також, тому що, ну, що є робота, після роботи приходиш, хочеш поспати, чи інстаграм полистати, чи новини почитати, і якби не хочеться про це говорити. Але давай все ж таки повернемося до вподобань. Ось, наприклад, я би могла про себе розказати, що я люблю готувати. <laughs> Не можу сказати, що це часто роблю, правда? То можу сказати I like cooking. Я люблю готувати. I like cooking. Давай повторимо.
I like cooking.
Ага. Оскільки люблю готувати, то люблю їсти щось смачненьке. I like eating.
I like eating.
Та, і час від часу ще катаюся на велосипеді. Ну, люблю це робити. I like riding a bike.
I like riding a bike.
Okay, Herman, what about you? What do you like doing?
I like playing chess.
А, окей, very well done. Тобто ти, коли використовував цю фразу, ти використав дієслово з закінченням ing. Абсолютно вірно. Тобто, якщо нам щось подобається робити, українською ми кажемо «мені подобається робити», англійською I like і додаємо дієслово з дією і закінченням ing. Давай наведемо ще декілька прикладів, ну, що може подобатися робити. Наприклад, я люблю зустрічатися з новими людьми. I like meeting new people.
I like meeting new people.
Ага, а давай тепер ти спробуєш. Я люблю пити каву.
I like drinking coffee.
Окей, well done. Um, я люблю бігати зранку.
I like jogging in the morning.
Окей, good vocabulary. Та, дійсно правильно jogging, тому що, знаєш, багато людей це каже про running, а run – це бігти, типу, за автобусом. А якщо ми кажемо про спорт, то ми використовуємо jog.
Mm-hmm.
I like jogging. Um, а як буде я люблю малювати?
I like drawing.
Good. І мені подобається грати на барабанах.
I like playing uh, барабани, це буде I like playing the drums.
Ага. Це буде drums. The drums, very well done. Тобто ми перед музичним інструментом додаємо артикль the, коли кажемо про гру. Play the guitar, play the piano, play the drums. <laughs> Думаю, що сусіди не дуже раді таким вподобанням, звичайно, але що зробиш? Я гадаю, ти вже дивився якісь американці, американські фільми, і ти знаєш, що вони такі дуже емоційні зазвичай, коли йде, йде мова про якісь почуття. І, можливо, чув таку фразу «Man, I love doing this».
Тож для підсилення ми можемо використовувати дієслово love замість like. То не просто подобається, а люблю щось робити.
Mm.
Але аналог буде такий самий, like man, I love playing the drums. Ну, man не треба додавати, та, це буде більш такий американський манер.
Тобто, якщо експресію хочемо передати, то не like, а love краще.
А, та, та. Ну і звичайно, що ми тут додаємо емоцію, тому що деякі студенти, знаєш, коли починають вивчати англійську, то вони завчають структуру і так I love drinking coffee. Тобто структура для емоцій, емоцій немає, і якийсь дисонанс відбувається.
Угу. Ну, добре. Але слухай, ми не завжди кажемо про дію, так? Я ж можу також сказати, мені подобаються яблука.
О, та, звичайно. І тоді ми будемо перекладати майже дослівно. Мені подобається, ми вже знаємо, це перекладається like I like, та, тобто ми мені замінюємо на я. Але якщо ти прям яблучний фанат, то ми можеш сказати навіть I love, і далі ставиш той предмет, про який йде мова. У даному випадку apples. I like apples or I love apples.
Угу. Зрозуміло. I love apples.
То ти все ж таки фанат.
Так, так, звісно. А якщо мені щось не подобається робити, якщо я не фанат, то тоді просто додавати not?
Та, логіка дійсно є, але давай не забувати, що це в нас дієслово. Та любити, подобається. І тут треба пригадати вже раніше вивчений час present simple.
Угу, так, пам'ятаємо.
Пам'ятаєш, як будували заперечення там?
Так, ми додавали uh, do not, does not.
Там, там. Або якщо ми кажемо про розмовну мову, то ми зразу могли скорочувати don't and doesn't. І тому ми будемо будувати негативне речення або заперечення так само. Наприклад, я можу про себе сказати, що я не дуже люблю прибирати в квартирі. То я можу сказати I don't like cleaning my apartment. Але оскільки ми говоримо про почуття, то ми можемо бути трохи емоційними і сказати, що я прям щось ненавиджу робити. Герман, ось, наприклад, ти є щось таке, що ти прям ненавидиш робити?
Та, я з тобою погоджуюся. I uh, ненавиджу. I hate uh, cleaning up my flat.
Ага. Ага, тобто вподобання такі самі, <laughs> так?
Та, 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 та.
Та, я зрозуміла. Навіть не знаю людей, яким це подобається. <laughs> І правильно сказав I hate, тобто я ненавиджу. I hate cleaning up my apartment. Тобто конструкція така сама, вірно?
Ну, та, конструкція схожа. А ще в мене питання стосовно hate. Я сказав hate, але також о, знаю слово dislike. Його взагалі хтось використовує, dislike?
Ну, ти знаєш, слово існує, в принципі, використовувати можна, але воно не дуже емоційне. Наприклад, ми його частіше використовуємо як іменник. Поставити like або поставити dislike.
Угу. Так.
І можемо поставити як дієслово, наприклад, якщо ти кажеш про своє відео на Ютубі someone disliked it. Але ми прям натурально кажемо, що хтось поставив оцей перевернутий палець.
Да, реальний dislike. Угу.
Так. Угу. Якщо ми кажемо про свої почуття, то зазвичай ми про це не кажемо, тому що це не дуже емоційно. Ну, давай подумаємо. I dislike cleaning my apartment. Ну, типу, я не фанат, але не в істериці, якось так.
<laughs> Зрозуміло.
Окей, оскільки ми кажемо про бесіду між двома людьми, то необхідно вміти і задавати запитання. Правильно? А також, коли нам задаються запитання, нам необхідно зрозуміти, що нас спитали. Тому давай трошки згадаємо побудову запитань, хоча ми сьогодні вже використовували її. Давай так. З чого ми зазвичай починаємо, коли ми будуємо запитання?
Так, ну, в Simple ми завжди кажемо do you... Ем, з дієслова?
З дієслова, абсолютно вірно. Але зазвичай запитання, які ми починаємо саме з дієслова, відповідь на них буде так або ні. Тобто це закриті запитання. А найчастіше, коли ми питаємо про вподобання, ми не кажемо якесь вподобання, типу, а ти любиш прибирати квартиру там на першій зустрічі, та запитання таке.
Угу. Yes, I do. <laughs>
<laughs> А ми зазвичай задаємо все ж таки, а що ти робиш робити? Як будемо перекладати що?
Угу. What?
Правильно. І тут ми згадуємо, що коли ми будуємо спеціальне запитання, то ми беремо конструкцію звичайного запитання, але наперед ставимо запитальне слово, у даному випадку what. Тобто буде звучати what do you like doing?
What do you like doing? Це ці питання, про які ми на минулих подкастах говорили з W questions, так?
Так, так, вірно. І до цих запитань ти вже можеш додати ту інформацію, яка тобі потрібна. Да? Тому що, ну, ось я, наприклад, своїм викладачам також завжди кажу, не задавайте якесь занадто обширне питання, тому що людині важко сконцентруватися, стільки вибору, про що говорити.
Угу.
Тому краще додавати щось конкретне, якщо ви хочете збудувати цікаву розмову. Наприклад, what do you like doing on vacation? On vacation означає у відпустці. What do you like doing on vacation? Давай повторимо.
What do you like doing on vacation?
Та, зразу буде видно, чи людина любить активний відпочинок, чи пасивний.
Угу.
А, що ми можемо ще запитати? А що ти любиш робити у вільний час? Та, я гадаю, і на співбесіді може бути і у колі друзів. What do you like doing in your free time?
What do you like doing in your free time?
Ага, добре. І наступне запитання, мабуть, не буде запитуватись на співбесіді, хоча я інколи це також роблю. Що ти ненавидиш робити на роботі? What do you hate doing at work?
What do you hate doing at work?
Угу, добре. А тепер запитай мене, що я ненавиджу робити на роботі?
Ксения, what do you like doing at work?
Ага. Ага, що я спочатку люблю. Добре. I like teaching and, <laughs> and drinking coffee. Дійсно непогано виходить.
Mm-hmm.
And you?
I like uh, taking a nap.
<laughs> Окей, тобто теж такий продуктивний працівник, так?
Та-та-та. А, добре, а тепер, о, Ксенія, what do you hate doing?
Ага, окей. I hate checking homework. <laughs> You know, kinda nightmare of every teacher.
Mm-hmm.
Але в українській мові є ще таке класне запитання, чим ти захоплюєшся, та? Не просто тобі там подобається, нормально до цього ставишся, а ось реально твоє хобі. Ми зазвичай можемо його передати тим самим запитанням What, what do you like doing? Але це ж дванадцятий подкаст, та? Можна щось цікавіше взяти, вже рівень дозволяє. І захоплюватись чимось буде звучати як фраза be into.
Be into.
Ага, тобто, ну, бути прям в чомусь, та, повністю зануритися до цього. У такому вигляді ми знайдемо її у словнику, але, звичайно, що ми будемо замінювати be на той, на, на те дієслово to be, яке буде необхідно.
Um, а які форми дієслів to be ти пам'ятаєш?
Be, was, were, been.
Ага, це ти по часам пройшовся, так? А якщо ми кажемо, які форми дієслова to be ми використовуємо в теперішньому?
Так. А. I am, is, are.
Угу. Угу. Yes, okay, am is are. Тобто, коли я буду казати про себе, наприклад, я захоплююся танцями, займаюся цим як хобі, я буду казати I'm into dancing.
I'm into dancing.
Так, можемо ще підсилити і додати I'm really into dancing.
I'm really into dancing.
Окей, good. Та і абсолютно правильно ти підкреслив це слово really, та, тому що, звичайно, ми кажемо так емоційно. Дієслово, як бачиш, використовують у тій самій формі, та, dancing. Знову додала закінчення ing. So, I'm really into dancing. Herman, and what about you?
I'm really into playing the piano.
Oh, okay, cool. Um, so, um, great. Herman is into playing the piano. Yeah? На що ми поміняли am?
Am ми змінили на is.
Та, знову ж таки, не забувайте про це, тому що кажемо про різних людей. Тобто в англійській мові ми будемо використовувати цю фразу як характеристику, а не дію. Правильно? I'm into, he is into. Немає дієслова в нас.
Угу.
Тоді, якщо ми хочемо запитати про захоплення людини, чи можемо ми створити запитання через дієслово do, як ми робили з like?
Створити запитання через do. Ну, напевно, напевно, ні, бо немає дієслова.
Так, вірно. І якщо в нас немає дієслова, є характеристика, то зазвичай ми ставимо просто to be на перше місце. Ось, наприклад, повернемося до моєї першої фрази про те, що я люблю готувати. Ем, трансформуємо її трішечки у моє захоплення. I'm into cooking. І, наприклад, мене хоче хтось запитати, а ти прям захоплюєшся готуванням? І я можу сказати так. Але як питання буде звучати? А я...
А.
Да, давай, давай. Угу.
Are you into cooking?
Ага, так. А тепер, якщо я хочу запитати, а чим ти захоплюєшся? Що будемо ставити на перше місце?
What?
Правильно, і давай спробуємо побудувати фразу, чим ти захоплюєшся?
What are you into?
Та, what are you into? А якщо ми будемо промовляти це швидко, або хтось нам скаже, щоб ми змогли це зрозуміти, what are, what are, тобто ми навіть чуємо цей звук «д». What are you into? Давай спробуємо.
What are you into?
Okay, good. It was very American. Um, зауваж, якщо ми будуємо запитання з like, то нам необхідно додавати do, doing у цьому випадку, так? What do you like doing? Не просто what do you like, тому що це може бути і apples, і deer, так?
Мгм.
А якщо ми кажемо, чим ти захоплюєшся, то зазвичай достатньо what are you into? Ну, можна запитати what are you into doing, але це вже буде звучати трошки штучно, неприродньо в англійській мові. Ну, добре, ми сказали, що ці фрази згодяться і на робочих, і на товариських зустрічах. Давай по типу зараз зустрінемося в кафе і проговоримо про наші вподобання, і також спробуємо домовитися про наступну зустріч.
Добре, давай.
Добре?
Hi, Ksenia. It's nice to see you. How are you doing?
Hey, I'm fine, thanks. I like this place.
Me too. I love drinking coffee here and working at my laptop.
Oh, you like drinking coffee? Mm, I like drinking tea. What else do you like doing?
Let's see. I work as a waiter.
Okay.
I like communicate with people and uh, getting the tips.
Ага. Ага, <laughs> getting the tips is a good one. Чайові любиш, так?
<laughs> Yeah, yeah.
Так, добре. А дивись, якщо ти сказав I like getting the tips, абсолютно вірно. А якщо ми кажемо про communicate, I like?
Communicating.
Right.
I like communicating with people and uh, getting the tips.
Угу.
And you?
Угу. And I love reading very much. You know, I work at school and I read every day at my workplace.
Got it. What about movies? Which movies do you love watching?
Hmm, let me think. Um, I love watching comedies.
You know, I hate comedies. I hate listening to their jokes. They aren't funny. What about horrors?
Oh, I like watching horrors too.
Okay, let's go to the movie theater and watch some comedy or horror together.
Mm, sounds interesting.
Let's meet at seven p m on Friday.
Cool. See you on Friday.
Bye.
Bye.
Ну що ж, друзі, гадаю, на цьому у нас на сьогодні все. Це був дванадцятий урок першого рівня. Ксенія, дякую за цей подкаст.
Та, дуже дякую і до зустрічі в наступному.
До зустрічі.